Це наша центральна вулиця, яка вона була у 90-х роках зелена, яка вона була у 2000-х і яка вона зараз.
Угу. Ну, по суті, це обрізка оптом, тобто знищення нижніх оцих гілок першого ярусу. А це, на жаль, обрізка, ну, називається лев'ячий хвіст. Тобто зносяться нижні гілки скелетні, і от ми отримуємо на дереві дуже великі обрізи, які досить швидко загнивають, і відповідно дерево стає передчасно аварійним. Тобто цього в жодному разі не можна робити, тобто можна вкорочувати по довжині, але в жодному разі не прибирати їх під сам стовбур.
Сьогодні мав чудову змогу поспілкуватися з арбористом з міста Львова. Ця людина показала, як жити природою, як доглядати за деревами, як правильно їх лікувати. Також був приємно здивований, що були представники КП «Декоративні культури». Але це на перший погляд. Вони сюди завітали для галочки. Для галочки, щоб відбути. Жодного запитання, жодного запису, нотатку. Навіть прийшлось змусити взяти номер телефону цієї людини, цього представника. Наше місто зовсім не зелене. Воно потопає в аварійних деревах, але не тому, що вони аварійні, тому що їх безвідповідально обрізають, тому що їх не лікують і тому що не висаджують навіть нові. Через деякий час зателефоную арбористу та поцікавлюсь, чи телефонували йому представники декоративних культур, запитували якісь питання, щоб перейняти у нього хоч якийсь досвід. Діємо далі.